Львів став другим містом, в яке завітали учасники марафону «Київ- Монте Карло дві тисячі п'ятнадцять». Зранку п'ятого червня на площі Ринок відбувся офіційний старт марафону електрокарів. Старт давав міський голова Львова Андрій Садовий.
Енергію світла не тоді, коли вона є, коли сонце світить чи вітер, а можна акумулювати і використовувати тоді, коли є темно чи вітру немає. Тому для мене дуже важливо сьогоднішній пробіг, щоб привернути увагу, і українці, львів'яни починали пересідати на електромобілі. Як приклад, міська рада вже тестово взяла декілька машин електромобілів. Ми їх зараз тестуємо. І я в перспективі хотів би, щоб ми мали у Львові максимальну кількість електромобілів. Так само, як ми інвестуємо в трамваї, в тролейбуси, в електротранспорт, і дорога на Сихів – це також приклад цьому. Тобто ми повинні думати про екологію, про своє життя, яке воно буде завтра. І тут Львів буде завжди на острію самих новітніх технологій. Тому я дякую колегам, що ви сьогодні є у Львові. І я бажаю вам доброї подорожі, щоб, як говорить принц Альберт, не було жодних порушень правил дорожнього руху, тому що головне привернути увагу всіх людей до екологічно чистих видів транспорту.
У рамках пробігу електромобілів під патронатом князя Монако Альберта другого місто Лева приймало у себе дванадцять учасників цього проекту. Як зазначив заступник організатора марафону Андрій Білий, Львів був першим містом, яке погодилось взяти участь у події. Зі Львова учасники вирушають до наступного пункту – польського міста Краків. В загальному за маршрутом Київ-Монте-Карло електрокари перетнуть кордони десяти країн та побувають у сімнадцяти містах. Фінішуватимуть машини десятого червня у Монако. За правилами марафону першою стартує нульова машина. Цього року за кермом професійний гонщик Кюльвер. Його завдання – чітко дотримуватись правил дорожнього руху та тримати необхідну швидкість. Наступні учасники почергово стартують з інтервалом через кожні дві-п'ять хвилин. В рамках проведення марафону також відбулось нагородження переможців першого етапу. Нагадаємо, що напередодні у Львові розмістили генератори для підзарядки електрокарів, і процес зарядки електромашин в середньому триває від двох до п'яти годин, після чого вони можуть долати відстань у сто кілометрів.